Вітаю вас, шановні друзі! В нашій бригаді служить дивовижна людина. В минулому це священник, священнослужитель, який під час збройної агресії ворожої двадцять четвертого лютого взяв у руки зброю, вступив в територіальну оборону і зараз є командиром одного з наших підрозділів. Я хотів би, щоб наших дивовижних героїв знало набагато більше людей, і пропоную вам послухати невеличке інтерв'ю бійця, в минулому священнослужителя, а зараз бійця територіальної оборони з позивним «Монах».
двадцять четвертого лютого так і пішов записуватися. Да. Тобто я бачу, що щось відбувається, інформації нема. По суті, в інтернеті нічого не від... інформації теж нема. А так хоч в Т Р О, воно хоч цікавиться якась інформація, якщо є оборона, значить будемо обороняти місто. Я приїхав, пам'ятаю, десь під вечір. Спочатку об'їздив всю Волноваху, провів таку свою рідну свою розвідку, щоб побачити, що відбувається. Потім приїхав в Білий дім, називається це так, будинок райдержадміністрації. І питаюся, говорю, у вас є штатка капелана, говорю, записатися, бо я священник з Волновахи. Кажуть, ні, немає такої штатки. Говорю, а хто є? Стрілець. Говорю, записуйте. Говорять, воно вам надо, батюшка. Говорю, ну, треба, хто ж буде місто захищати, якщо люди не приходять. І пам'ятаю, у мене тоді перший був допис в Фейсбуці, всіх чекаємо на оборону Волновахи, хто патріот, хто хоче, щоб його дім захистити, говорю, записуйтеся. І, до речі, багато потім теж почало людей під, під, підходити. Деякі вагалися, деякі не знали, таке як Олексій Гаврилов, він каже, я хоч вагаюсь до останнього. А я ж не знав, що він, кажеться, втік з хати. Дружина навіть не знала, де він знаходиться. Я ж цього моменту не знав, він вже потім признався. Ось, е, записалися і з перших днів там проводилися патрулювання самого міста. Е, так, мали своє власне авто, самі їздили. Якщо бачили, парафіяни дзвонили, кажуть, щось там щось замічали, якісь там моменти, там щось мігає, лежить на вулиці. Ми з хлопцями виїхали, подивилися. Та я пам'ятаю, навіть тоді комбат прикалувався, каже, ну так, батюшку ставити командиром розвідки, аж якось весело і смішно. От я ж з чотирнадцятого року, можна сказати, на війні, і в мене вже була форма мультикам своя власна, яку я придбав. Тобто в мене, до речі, вже волонтери дали мені і бронік з чотирнадцятого року, і каска. Вона все в мене лежала в будинку. Мав вже нагороди чотирнадцятого року з батальйону Кульчицького теж, бо участвували в боях і все інше. І коли, наприклад, я при храмі щось там робив, якусь домашню роботу, я вдівав цю мультикамовську форму і працював. Тобто вони мене в формі бачили. То, до речі, самі місцеві деколи жартували, то якийсь військовий там постійно, чи там охоронець, чи ще щось. Навіть було такий випадок, коли мужик приходить і каже, а ви що, охоронець цього храму? Говорю, ні, батюшка. Він такий, ого, такий здивований. І більшості місцеві називали храм військовий. Бо приход приїжджали ще коли побудували на Волновасі храм, приїжджали військові, вінчалися, хрестили дітей. Або просто на службу приїжджали, як говориться, на якісь великі свята. Даже було таке, що і проводили там духовні бесіди з хлопцями, бо були випадки такого, як говориться, суїцидного настрою. І теж проводив з ними бесіди. Що саме цікаво, що хлопчина, яким я спілкувався, він сам е, іновірець, тобто він вірив е, всього е, єгипетського бога Нубіса чи Анубіса. Ось, і він там почав мені розповідати, я говорю, друже, говорю, давай тут стоп. Я ж говорю, давай з тобою поговоримо як, ну, службовець. Я служив в ен ге у, тобто я, ти служиш, говорю, давай поговоримо як з тобою, як люди, тобто, а не як батюшка і там ще й вірець. Я говорю, ти мені скажи чесно, говорю, там, там є у вас в вірі а, пекло? Він каже, ну є. І рай є, да? Ну є. А скажи мені чесно, говорю, якщо ти себе за шнурок, говорю, десь до потолка, говорю, куди ти попадеш? Ну в пекло. І нахер воно тобі треба? Кажеться просто, що він своїми поглядами нікого не цікавить, хлопці до нього якось не підходять, він так відокремився від колективу, виходить все. А хлопець нормальний, просто ну, є свої моменти переживання за сім'ю, за родину, як в кожному. Храм стояв як свічка до останнього. Вже коли наші вже почали вже відходити, відступати з Волновахи, вони поцілили прямим, як говориться, наводкою в купол храму. Але ще здивувався, бо храм повністю дерев'яний, як він не згорів. І вже потім мені вже розказали, написали місцеві, кажуть, що коли вже наші вже вийшли з Волновахи повністю, що місцеві допомагали оркам в храм ложити наших двохсотих і наших поранених. І разом в храмі спалили. Ця інформація, звісно, недостовірна, її треба перевіряти, але мене що здивувало, що там зараз орки роблять багато там будівництв і так далі. Я думав, що вони храм повністю зруйнують, вивезуть, зрівняються з землею, але ні, на ту територію не заходять. Вони тільки що спалили мою будівлю, де я жив і проводив недільні школи. Була ще спалена повністю. І дві каплички, дзвіниця і купальня, а капличку вони розібрали. Дзвіниця, купальня там і стоїть. Тобто місцевість, дивлюся, вже не трогають, туди не заходять. Я думаю, що, скоріше всього, що можливо правда через те, що вони там спалили хлопців. Бо я думаю, що у нас люди ж суєвірні. Привиди ходять, ще щось, крики. Якщо там дійсно були живі хлопці, кричали в храмі, їх палили живьом, це психологічно, морально так просто не проходить. І навіть ті, які це робили, їм це буде снитися, їм це буде вважатися, вони будуть приходити їм по ночам. У нас було завдання знати на певній території, провести аеророзвідку з позиції ворога, побачити і все. Так як ми, в принципі, в тих місцях були вже інші підрозділи, тобто сто чотирнадцятого батальйону Т Р О, то ми туди заходили, можна сказати, там не часто вже. Але отримали завдання знати, що відбувається у нас в стороні Урожайного і Старомлинівки. Але більша інформація була по Старомлинівці, бо кажуть, що зайшла важка техніка. Так, щоб долетіти до Старомлинівки, нам треба було підійти набагато ближче, бо так як дрони, в принципі, на два з половиною кілометри, наші були Мавіки два, вони в радіус хоч ніби там написано великий, але насправді їх там і реби глушать, і вони збиваються, треба підійти по максимально близько. Ми розпиталися в тих людей, які там тримали рубежі перед зірваним мостом Урожайного, чи що там відбувається, чи можна зайти. Кажуть, ні, село пусте, нікого немає, тобто там якісь ночі були постріли, але ніби ворог там не був замічений. Ми групою людей, шестеро чоловік, перейшли через міст і помаленьку просувалися до нашого місця, де мали взлітати. Вже війшли майже в село, це десь вісімсот метрів до села від моста.
І впритик стикнулися з ворогом, який вже сидів в своєрідних окопах і чекав якусь, не знаю, команди чи ще щось. І просто я так поняв, зрозумів, що ми офігіли, коли їх побачили, вони нас офігіли, бо тому що вони повний рост на нас дивилися, і ми вилізли так само повний рост на них дивимося. Дав на команду відхід, бо розумію, що їх більше, ніж нас, і дуже маленька відстань, десь метрів тридцять-п'ятдесят до них було. Почався, вони нас положили плотним огнем на землю, ми мусили спочатку лежати і відстрілюватися, хто як міг з живота, хлопці нас прикривали, спеціальну групу залишене прикриття в кущах за нами. Вони нас тримали, кріпили, і ми, відстрілюючись, почали відходити. Так, відходячи, відстрілюючись, десь за хвилин п'ять отримав поранення в ногу, теж перевірив, чи заділо кость чи ні. І хлопці там кричать: командир, ти поранений, бачу, що кров сильно не витікає, що просто, як говориться, оминуло вену. Продовжив команду, наказ дав далі продовжувати відступ, відходити. І перед самим же мостом, прикриваючи нас, боєць позивний Ворчун, коли орки вже вийшли на дорогу, взявши муху точним влучанням, вразив ворога. Було дуже файно, феєрично, красиво. Фейерверк був ще той. І при цьому вже зупинилася вся атака ворога. І вже коли ми вже переходили через міст, ворог нас накривав мінометними пострілами. І ці постріли, що саме цікаво, зривалися в повітрі. Я ще таким стикався спершу, бо тому що це стекло зверху, кусочки розліталися, падали просто на землю, як дощ. Дяка Богу, знову нікого не засипило, тільки свистіло між вухами. Противника було набагато більше, бо перед нами, які ми зустрілися в лице, десь, можливо, особового складу було двадцять-тридцять чоловік. З правої сторони стояла ферма метрів п'ятсот, там вийшло майже до роти людей, людей десь майже сто, і це вони всі стріляли, але видно, через те, що у нас були глушаки в той момент, там тільки ми отримали їх. Нас не видно було, що ми стріляємо, нас не видно було в лісі, бо ми йшли по посадці, по одягу, то вони просто стріляли на авось, і ну, вони не бачили противника. Бо якби, наприклад, бачили, напевно, напевно, нас, то був вогонь набагато плотніший, і ми просто звідти б не вийшли. Саме була цікава історія, вже коли лежав в шпиталі з пораненням, зустрічаю цього знайомого, який розказував легенду, що відбувається в цьому Урожайному, ну, командира їхнього. І він питає мене, де ти поранила? Я говорю, ну там-то, там-то, в той, той день. Каже, о, то ж той день, каже, заходила спецура З С У. Я так кажу, ні, там не була спецура З С У, це заходили ми. Він так на мене подивився з ніг до голови. Та ні, там хлопці молоді, такі жвавенькі, вони так красиво зайшли, там повоювали, вийшли. Я говорю, говорю, та це ми були, говорю, Т Р О.
Автогін плюс.
Так приємно звучить. Хлопці не навчені, хлопці, як говориться, ну, я так жартую. Я говорю, проти нас видно було, що була якась своєрідна війська, вони були запаковані тридцять три богатиря. А в мене в підрозділі один тракторист, другий, можна сказати, повар, третій там ще хтось, тобто людей, які не мають відповідної освіти військової, як говориться, ворогу дали пьорки по повній програмі, бо потім історія закінчилась тим, що жартували, що розвідка Т Р О взяла село Урожайне.